Всіх вітаю! Зараз хочу показати, як налаштувати вісь X на токарному верстаті. Стойка в мене Fanuc. Для початку ставимо токарну оправку осівую. Після цього ставимо центрошукач на патрон, обкатуємо її за рахунок індикатора, знаходимо те положення, в якому хочемо зробити собі X0. Зараз в мене пише, що це X1.09. Це мене не влаштовує. Для цього я переходжу в режим MDI. Після цього переходжу в параметр, дозволяю запис параметрів. Зараз в мене параметр write стоїть 0. Мені треба зробити одиничку. І ставлю input. Воно вибиває помилку. Це нормально. Скидаємо її і продовжуємо далі. Далі нам треба знайти параметр 1815. Тиснемо сюди. Переходимо в параметр Settings. Після цього пишемо 1815 та натискаємо пошук. Ось параметр 1815. В нас є зараз дві вісі. Одна X, одна Z. Але зараз ми будемо робити виключно вісь X. За допомогою стрілочок обираємо біти APC, ставимо 0. Він вибиває знову помилку. Це нормально, поки що нічого не робимо. І ставимо в APZ теж 0. Є. Тепер після цього просто вимикаємо верстат. Після цього включимось. Все, я назад увімкнув верстат. Після цього я включаю голову. Увімкнулося. Далі в нас лишається наша помилка, але нам це поки що не цікаво. В режимі MDI знову шукаємо параметр номер 1815. Натискаємо Search. Ось наш параметр 1815. Вісь X. Зараз у нас APC та APZ стоїть 0 та 0. Голова зараз знаходиться в тому положенні, в якому мені треба. Тепер я ставлю тут одиничку, input. Знову вибиває помилку. Нічого страшного, так і має бути. І в біт APZ теж ставлю одиничку і нажимаю Input. Все. Зараз в мене вже машинна координата змінилася на 0. Тепер я знову вимикаю верстат і після цього знову до вас доєднаюсь.
Знову увімкнув верстат. Перевіряємо систему координат. 0, мінус 0.015. Це нормально, бо зараз осі виключені. Вмикаю вісь. Скидаю помилку. Це компенсація люфта, мабуть. Вмикаю далі роз'їзд по нулям. Від'їжджаю з цього положення. Вмикаю роз'їзд по нулям та обнуляю верстат. Є. Після цього можна перевірити, але я знаю, що там все в мене добре. І треба прибрати оцю помилку. Повертаємося в наше налаштування, натискаємо оцю кнопку. Параметр Right у нас зараз стоїть одиничка, тобто Enable. Ставимо сюди 0, тобто це буде Disable. І помилка в нас пропала. Верстат наш вийшов в 0. Зараз я перевірю результати. Ну, в принципі, моя робота вже закінчена. Дякую всім за увагу.